Ще одним частим, <laughs> скажімо так, типом помилок є гараж у будинку. Так, це спірний пункт, оскільки все залежить від господарів, але дуже часто буває так, що гараж перетворюється на якийсь склад, з якого, як би ви не хотіли, певного роду запахи доносяться у саму будівлю. Окрім того, гараж дуже часто є таким холодним місцем, тобто містком холоду до вашого будинку. А машина в той час стоїть під, наприклад, навісом на вулиці. Тому, якщо плануєте заздалегідь, дуже сильно подумайте, а чи треба вам гараж, який знаходиться під будинком, оскільки це ще й, ну, скажімо так, дуже великий плюс до вартості будинку з точки зору облаштування фундаменту, правильних комунікацій і так далі. Це, мабуть, 25-30% до самої коробки. Тому think about it.